Ваш виклик переадресовується на
Черговий. Все, баста, з мене досить. Якщо ти не готовий до конкретних дій, які змінять твоє життя на краще, просто прогортай це відео. Бо я даю реальну можливість, яку нормальні чоловіки хапають обома руками, а ви зливаєтесь як. Добре, давай напряму. Не пиши мені, якщо ти не готовий служити прикордонником у Вінницькій області. Не пиши мені, якщо ти просто кайфуєш від розшуку Т Ц К. Не пиши мені, якщо ти не хочеш отримати цілий рік служби без ризику переведень. Не пиши мені, якщо тебе не цікавить стабільний фінансовий дохід. І точно не пиши мені, якщо ти не готовий взяти відповідальність за своє життя. Бо тут тобі не грайки, тут дорослі чоловіки, які розуміють, чого хочуть, і роблять конкретні кроки для цього. Не хочеш – просто не займай мій час. двадцять четвертий прикордонний загін – місце для тих, хто не зупиняється у досягненні свого. Тегай друга або пиши сам, якщо готовий вступити на службу до нашого загону. Іншим – удачі!